Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Кременчук, Полтаву, Харків. Отак, трошки змінимо відео. Давно з вами не бачились. Тут карта миру відразу. Да? Дуже хочеться звісточок. Дівчатка, підписуємось, натискаємо на дзвоник, щоб не пропускати відео. І підтримуємо збір на Покровський напрямок. Все буде під відео у закріпленому повідомленні. Харків. Не хотіла дивитися першим, ну ладно. А чомусь, от знаєте, пишете мені: "Ань, подивіться", я відтягувала, відтягувала Харків, відкладала, відкладала. Не, я не можу це пояснити. От я що завгодно буду робити, а от не дивитись. Не те, що я, ну, як, от ні і все, не дивись. Ну, мені так, знаєте, це ж люди сили, ми трошки залежимо від внутрішніх відчуттів. Тут прям хочеться інші колоди. У мене просто тут на столі їх штук 20, треба обирати, тому давайте. Можна дивитись на будь-яких, ви часто питаєте. До речі, Харків, давно з вами не спілкувалась. Особисті є в Харкові прийоми, є консультації онлайн, тому кому треба, пишіть, тому що багато писало по здоров'ю, по військовим. Я через сімейні обставини, бо чоловік зниклий безвісті, я не приймала. Зараз трошки я стабілізувалась, тому можемо працювати. Харків, найближчі дні, Харків, найближчі дні. Форуми, заходи якісь. Щось планується, життя триває, по парку гуляємо, ага, і почалося. Дивіться, може бути якесь затишшя, воно перед бурею, воно дійсно перед бурею. Ви вже навіть знаєте, ну, таке відчуття, що не відкриваєте, де там тривога, що там нам повідомляють, нам все одно руйнація, причому сильна, бік автовокзалу, це однозначно. І хоче йти до центру, до серця, орієнтуйтесь, там Барабашова, метро і поруч всі станції. Отакі є поруч. От туди мені просто показує, знаєте, ну, картинками показує, іноді карту показує, іноді якусь, ну от я місто ж добре знаю, орієнтир, тому я вам так і передаю. Це не на картах, це те, що йде баченням, да? Так, ну я поясню для тих, хто новенький, якщо ви тут будете, всі, хто зі мною давно, той вже знає.
Не вдасться заглушити. А чому він думає, що літаки у нас не на аеродромі чи гелікоптери? Коротше, щось, що літає, не на аеродромі, не в аеропорту, а як промка, але ближче до центру. От бік ніби аеропорту, але там промка. Я думаю, туди буде ще цілитись. Думає, що там щось є, що злітає звідти. Нібито воно... Він кудись влучить, до речі, куди цілився, там, де є цілі. Харків найближчі дні. Тобто, ну, на жаль, він чітко влучить. Бійтесь ракетного обстрілу або кабового, тут не тільки дрони. Мобілізація посилюється. Ви настільки оце знаєте, вже все життя зрозуміло. Молодці. Якийсь скандал буде з військовими, можуть в чомусь, знаєте, обвинуватити, але насправді невинні. Людина невинна. Якийсь такий навіть, може, медійний скандал буде. Харків найближчі дні. З ресурсами біда. А вас відволікають. Опалення, вода. От ресурс, все, що на воді, з водою пов'язано, все біда. Пішов тиск на фронті, пішли посилені обстріли, пішли мігрувати люди знов. Харків. Харків найближчі дні. Всіх вітаю. Передмістя гримить, того або грім, або дрон, да? До центру тягнеться. Вишукує, де ми можемо скупчуватись, стояти, де можемо відпочивати, це про військових. Вишукує, знаєте що? От як пункт, як збірний пункт. Ну, в такого служать чоловіки, то знають, ті знають, да? Там, де, ну, перед відправкою вперед-вперед, от це відшукує. Не патова ситуація. Військові на фронті, ну, навіть оптимістичні, хоча велика кількість загиблих саме піде зараз період, як викошує не 300, а 200 хлопці, дівчата. Вовчанський напрямок, Вовчанськ. Руйнація знову страшна пішла. Щось він знову стирати починає. Підзаспокоїться, підзаспокоїться. Там йому трошки дадуть відсіч, він трошки, ну, якби, знаєте, прийде до тями, підзаспокоють його.
Куп'янський. Є в мене там передчуття погані. Куп'янський напрямок. Справдяться. Дивіться, та частина, як це, не до Лиманського напрямку ближче, до Луганщини. От нібито там все спокійно-спокійно було, вони можуть там пройти. От нібито вони не рипались, не рухались, от щось буде. Буде якась біда. Ну, просто неочікувано, скажімо так. Вони підготовились до чого підготувались, тому, я так розумію, міграція і буде. Полтава. Полтавщина. Полтава. Вітаю, мої хороші, вітаю. Не забуваємо підписуватись, підтримувати канал, триматися. Полтава, найближчі дні. Б'ємо ворога. Полтава. Наводять, наводять, наводять. Його цікавлять якісь адмінбудівлі. Це, до речі, може бути соціальна інфраструктура, садочки, школи. Є загроза для міста, є загроза, ну, не опівніч, а як темніше, знаєте, ближче до опівночі туди. Полтава. Дивне керівництво у вас. Гроші буде вкладати, як завжди, в газони. Ну, нібито, знаєте, звичайне життя. Ну, ви спокійні, насправді, ви спокійні. Багато транзиту буде через вас. А Полтавщина, Полтавщина. Найближчі дні. Тихо. Таємна інформація. Як вибухової хвили мені в голові. Вибухова хвиля поруйнує маленькі будиночки, як доведеться виїжджати частково. Полтавщина, найближчі дні. Якась допомога, до речі, йде і на місто саме, для міста, і для області. Підтримка. І, можливо, ну, дивіться, американська, то у нас це не тільки про зброю, це ще про якусь гуманітарку може йти. Йде якась підтримка. Стабілізується ситуація. До речі, ви будете якось відчувати, що або збивати почнуть більше, будете відчувати, що от є якийсь просвіт, насправді, в цьому жаху. Якась громада буде постійно потерпати. Люди збираються, задають питання, що нам робити, да? Світло, вода, що нам робити? Бачите, збираються, бо часто обстріли. І такі якби руйнації нібито не дуже великі, але вони є, і він поступово як вибиває будинок за будинком. Отака буде ситуація. Дайте відповідь, що нам робити, ніхто не скаже. Кременчук.
Вітаю, вітаю. Кременчук, найближчі дні. Ух ти. А тут прямо на відбудові корупційні схеми. Угу. Хтось, бачите, прям золотішко буде в руцях тримати. Військовим ні, хай чекають. Медицина ні. Біда якась буде з медичними закладами, недофінансування, а все інше так, а собі так. Якась жінка, тут може бути і дружина чиясь, ну, машинку змінить з керівництва, така все цвіте, розквітає, а тут смерть іде, да? Кременчук, найближчі дні. Ще є цілі. І вони важливі для нас і для ворога ще. Він не стільки буде бити по інфраструктурі, скільки і логістика, до речі, по логістиці ще буде бити. Ні, загострюється. Чому от знову вода біля води, якась іде генерація світла, от його це або генерація інших ресурсів, щось за чогось, ну, за рахунок якогось ресурсу інший ресурс виробляється. І тут, тут. От мені, знаєте, на що дуже сильно згадую, коли по мотору били Мотор Січу на Запоріжжі, постійно, от хронічно. Поки він не вибив те, що йому треба, він не заспокоївся. З карти сонця він заспокоїться. Якийсь свій план реалізує, воно його трошки відпустить. Поки нову ціль йому, бачите, не передадуть. До речі, є хтось на високих посадах співпрацює з ворогом. Людина не дуже ховається, тому може бути виявлена. Тому чекаємо, дивимося за новинами, хай виявляють. Тримаємось.